Хлопець у соцмережі просить допомоги у своїх підписників. Агов, кіномани, допоможіть! Не можу ніяк назву фільму згадати. Там Брюс Уілліс у головній ролі, такий крутий бойовик, ну він там ще наприкінці усіх переміг. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Бідний. Працює і працює. Багатий. Експлуатує бідного. Солдат. Захищає обох. Платник податків. Платить за всіх трьох. Банкір. Грабує всіх чотирьох. Адвокат. Обманює всіх п'ятьох. Лікар. Виставляє рахунки всім шістьом. Розбійник. Залякує усіх сімох. Політик. Живе щасливо за рахунок усіх вісьмох. Цицерон. сорок третій рік до нашої ери. Одеський дворик. Песю, ти таки бачила, яку пику наїв собі сусідський кіт? І що? І таки всю на наших мишах. Зал ресторану. За столиком сидить розкішна жінка, п'є дорогий коктейль, обмахується віялом і курить сигаретку в мундштуці. Дуже скоро в зал входить красень чоловік. На ньому дорога краватка, клубний піджак і годинник Ролекс. Сліпуче посміхаючись, він підходить до столика пані і, схиливши голову, каже «Бонд». Потім зволікає секунду і додає «Джеймс Бонд». Дама пригублює свій коктейль, затягується сигаретою і вимовляє «Off. Fuck off». А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Сидять у кімнаті двоє братів. Телефонний дзвінок. Один із братів бере слухавку. «Андрію, це тебе», – той шепоче. «Брате, якщо це Іра, Віка або Оксана, то мене немає. А якщо це Катя або Марина, то я візьму». Це венеролог.